Вітаю вас, любі дітки! Ми вже можемо розпочинати наше заняття. І сьогодні пропоную поговорити про продукти харчування. Дивіться, малята, хто завітав до нас на заняття. Впізнали? Це кухар. І сьогодні ми будемо разом з ним готувати смачні страви. А що потрібно для того, щоб приготувати їжу? Звичайно, продукти. Малята, а де можна купити продукти? Продукти купують у супермаркеті. Рушаємо за покупками. У магазині є різні відділи. Це хлібний відділ. Тут можна придбати батони, булки, багети та, звичайно, хліб. Ці продукти зроблені з борошна, тому їх називають борошняні продукти. Повторіть, дітки. А це м'ясний відділ. Тут продають продукти, зроблені з м'яса, і називають м'ясні продукти. А це молочний відділ. Тут можна купити сир, йогурт, кефір, молоко та сметану. Ці продукти зроблені з молока, тому їх називають молочні продукти. А це відділ овочів та фруктів. А це, дітки, кондитерський відділ. Тут продають солодощі і смаколики. А тепер, дітки, давайте пограємо у гру «Збери кошик». У кошик ми будемо збирати тільки борошняні продукти. Що покладемо у кошик, дітки? Бублик. Зроблений з борошна? Так. А що ще покладемо у кошик? Називаємо разом. Круасан. У кошик також покладемо булку, батон.
А тепер у кошик, малята, збираємо тільки молочні продукти. У кошик покладемо сметану, молоко, йогурт, масло, сир та кефір. А тепер пограємо у гру «Скажи навпаки». Чай гарячий, а морозиво яке? Вірно, холодне. Повторіть, дітки, це речення. Батон м'який, а бублик твердий. Тістечко солодке, а сир, вірно, малята, солоний. Торт великий, а пончик маленький. Правильно, дітки. Наступна гра називається «Що зайве?». Давайте, малята, з вами назвемо малюнки, які з'явились на екрані. Помідор, круасан, ковбаса, каструля. Дітки, що тут зайве? Зайва каструля. Тому що каструля – це посуд, а решта малюнків – це продукти харчування. Називаємо далі. Сир, сосиски, сметана і молоко. Що тут зайве, дітки? Зайві сосиски, бо це м'ясний продукт, а решта продуктів молочні. Ну що, дітки, кухар вже може починати готувати смачні страви. Давайте подивимось, що він приготував. Кухар приготував салат з овочів. Малята, а як буде називатись салат з овочів? Овочевий салат. Повторіть. А ще кухар приготував суп з грибів. Як називається такий суп, малята? Грибний суп.
Кухар приготував кашу з гречки. Яка це каша, дітки? Гречана каша. Повторіть. А на десерт кухар приготував пиріг із ягід. Ягідний пиріг. Наше заняття, дітки, вже добігло кінця. Я з вами прощаюсь. Бажаю вам чудового настрою. До зустрічі!